Мої вітання, колеги. двадцять друге січня. На дворі зранку мінус вісімнадцять. Все таке красиве, но некомфортно. Ну і всім уже звичне підвіконня, на якому, <laughs> ну, як руки чешуться зимою, <laughs> щось ми та й робимо. Так, це така от теж якесь свято було, чи щось, і руки чесались. Заклали такий, ну, пробу схожості, не пробу схожості, понімайте, як знаєте, но ем, трохи неправильно. Ну, це вже друга чи третя попитка. Е, сама перша ошибка: ставили на котел. Е, температура превышала тридцять з копійками градусів, і воно відверто випаровувалось, піджарювалось, навіть було запеклась перша фракція, яку посіяли на бумажки, вона тупо спеклася, аж коричнева <laughs> була. Ну, рішили посадити в ґрунт. Е, теж прослойка ґрунту щось до сантиметра. Е, постійно треба слідкувати, поливати його. Зівнув пару днів, воно випило воду, вже сухе стоїть, коркою взялось, ну таке, як печина. Ну, тем не менее, більшість вижила, навіть класно себе почуває. Но рішили так, щоб комфортно це було і як умога біль, довше можна було за ним спостерігати. Вирішили поцупити в мамки отакий горщик з-під квітів. Ну, спокуха, квіти не пострадали. Це от пересадок якийсь там зайвий був. Ґрунт е, заготовлений був. Сухий, правда, пересушений геть. Е, накидали трохи тирши, бо ґрунту, ну, було, скажімо так, ну, малувато. Е, десь сантиметрів десять тирси, даби низ заповнити і создати такий ефект компосту. Е, і засипали основну частину ґрунту. Тобто оцей пул буде держати вже стабільно, е, доволі тривалий запас вологи, і можна і інколи і забувати про цю грядочку. Засипали це все діло, залили вісімсот мілілітрів води, навіть трохи виступило, але бачу, вже підтягує обратно. Знову отсчитали, там в ангарі взяли жменю сої, отсчитали приблизно однакових сто штук, зважили, переважили, опять же, сто двадцять грам сто двадцять два грама тисяча штук, як і перший замір, так і другий, приблизно там нуль нуль якісь показало. Тобто можемо вже розчитувати якусь норму висіву по цій сої. Ну і рівномірно розподілили по ґрунту, трохи занурили десь приблизно на сантиметра полтора. Ну так, повтикали. І зверху симітували мульчуючий шар із тирси. Ну там далі ґрунт видно. Замульчували, даби це все діло пакетом не закривати, а все відбувалося якомога природніше. Ну, куди ж далі природніше? На підвіконні затишно, сонечко через вікно світе, гріє навіть. І ідеальні умови. Будемо чекати на результат. Чекаємо разом, слідкуємо.